Гарно так у вас оце тут лісочок такий, спокійненьке місце.
А ще й настрій хороший, правда?
Да, дуже.
Я думаю, вам даже є чим похвалитися.
Звісно, є. Перестало боліть. <laughs> Да, іду вже аж приємненько.
Серйозно? <laughs> А що вас мучило?
Лівий кульшовий суглоб. 2 роки вже не могла майже ходити, не присісти, нічого.
Давно він хворів.
А це ось в понеділок зробили. Сьогодні середа, а я вже на палиці хожу. І в мене воно тьфу-тьфу, гарно відчуваю себе.
І даже присісти на стульчик хочеться.
Хочеться.
Давайте.
Давайте присядемо й на стульчик. І колінце згинається, і не болить, а то боліло і колінце, і суглобчик болів. Воно навіть і присіла я. І дуже комфортно відчуваю себе.
Улибаєтесь.
Улибаюся, тому що приємно.
Розповідайте нам, будь ласка, а як ви знайшли нашу клініку?
Клініку знайшла сарафанне радіо циганське. Знайома посовітувала, що їй робили тут заміну колінного суглоба. Потім знайшовся знайомий, які робили заміну кульшового суглоба. І дуже рекомендували.
І всі вони живуть в Черкасах?
Ні. <laughs> Всі живуть у Княжичах Броварського району Київської області.
Земля дуже кругла.
Кругла. Слава Богу, що посовітували, слава Богу, що довго не чекалося вже. Приїхали в середу, записались на, як його називають, консультацію, дали консультацію, в неділю положили, в понеділок зробили операцію.
Консультацію.
Сьогодні середа.
А завтра?
А завтра додому виписка.
Ви готуєтесь на виписку.
Готуюсь на виписку. Колектив дуже гарний, дуже гарний врач. Шевченко Вадим Вікторович. І взагалі персонал теж дуже гарний. І дівчатка-реабілітологи, і ті, що на прийомному, всі дуже гарні, допомагають.
Піклуються дуже, ставлять на ноги. Нічого.
Тобто той час, який ви провели в клініці, ви вважаєте потрібним і корисним.
Дуже те позитивний. І навіть і операцію я думала, що буде хуже, бо хвилювалася, боялася. А воно пройшло так, я й не відчула як. <laughs> Дуже гарно все.
Ще попереду період реабілітації, потрібно одужати і дай Бог, щоб все це пройшло якомога легше.
Легше. Так.
Будьте здорові!
Я дуже вдячна вам всім тут за те, що ви ставите на ноги людей. Дуже вдячна.
Дякуємо, дякуємо вам. А ви должны бути
Аж не віриться, що вже те, що було, то я думала, що я й ходити вже не буду. 2 роки таких мук було, що жах.
болю. Мгм.
Слава Богу, є добрі люди.
Дуже приємно. Будьте здорові.
Дякую дуже і вам, дай Бог здоров'я всім. І щоб ручки у вас не боліли, головне.
Дякую.
<laughs> У всіх.
Дякую.